Вітаю націю, вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств. Вітаю нас в статусі засновників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави Самоврядної Республіки Україна. Зараз вечір, дуже важкий, виснажливий день. Важкий, виснажливий день, але він дуже важливий для українського народу, не тільки для жителів АНД району міста Дніпро, але й для всіх. Чому? Пробачте, орган місцевого самоврядування АНД району міста Дніпро Рада сьогодні розвезла повідомлення та додатки рішення сесії розвезла по таким структурам, як так звана податкова інспекція АНД району міста Дніпро, ну, наприклад, так звана Служба безпеки України в Дніпропетровській області, так звана Національна поліція України в Дніпропетровській області. Тобто ми розвозили ці документи і, чесно кажучи, що я маю вам сказати? Да? От ви ж теж будете цим займатися, коли в своєму населеному пункті ви утворите орган місцевого самоврядування, ви будете змушені якимось чином розпочати оце спілкування з органами старої системи. Вони не є конституційними, але спілкуватися з ними все одно так чи інше доведеться. Щонайменше повідомити про те, що законодавець на українській землі, український народ, він розпочав свою дію, він вступив в свої права засновника держави, і, а вже ж він тепер буде на цій землі оперувати своїм майном. Да, це небезпечно, ну що вже з цього зробиш, там так вже склалось. Ну, розпочали ми сьогодні з такої організації, як податкова інспекція. Що вам сказати? Істерика. Була істерика. Тобто ми просто прийшли, принесли повідомлення, принесли документи, кажемо, на нашому екземплярі, будь ласка, поставте відміточку, що ви отримали ці документи. У відповідь нас просто протримали в приймальні внизу, це не приймальня, це фактично на вході. Ми довго не могли зрозуміти, що відбувається, чому досі нам просто не принесли нашу копію. Коли заходять двоє поліцейських, ну от ми кажемо, хлопці, вітаємо вже ж, але що відбувається, що таке? Ну от там нас викликали, про що? Що сталося? Ну, там громадський порядок, а що кажу, що загрожує громадському порядку? Кажу, ну дивіться, ось ми орган місцевого самоврядування, ми на своїй землі, на своїй території, Принесли повідомлення і попросили просто поставити відміточку на наших документах. Що, хто вас викликав, скажіть, будь ласка. От, тим більше кажу, а ви на нашій землі, на нашій території, на ВНД районі, кажу, що ви збираєтесь робити, якщо перед вами посадові особи держави? Це фактично от люди, які зараз тут знаходяться, вони і є держава Україна, що є чинною на українській землі. Ну, хлопці доволі швидко зорієнтувалися, чесно кажучи, в просторі, і фактично вони не заважали розмові. Навпаки, один з хлопців казав потім другому: пішли, а той каже: ні, зачекай, мені цікаво. От, фактично вони більше не втручалися. Вони там поставили запитання про маски. Ми спокійно відповіли, що маски там відповідно до закону про інфекційні хвороби, вони мають бути виключно для хворих людей або для бактеріоносіїв. Але з'ясувалось, кажу, ви підозрюєте мене? Ну, ми ж не знаємо. Кажу, ну ви підозрюєте, у вас є якісь там підстави вважати, що ми хворі? Ні, нема. Кажу, ну все, тоді ви не можете ніяким чином вимагати від нас, щоб ми носили якісь маски. Це ми вам говоримо з всією відповідальністю. Ну, добре, швидко завершилася ця розмова. Вийшов дядечка, який довго не зізнавався в тому, що він і є керівником цієї громадської організації, податкова інспекція в АНД районі. Вони довго намагались з'ясувати, яка ми організація. Ми ніяк, ну, ми говоримо чітко і ясно, кажемо, ви розумієте, що це орган місцевого самоврядування. Саме така організаційно-правова форма передбачена для органів місцевого самоврядування, да, от які утворює територіальна громада на своїй території в межах своєї відповідальності відповідним розпорядчим актом українського народу. Орган місцевого самоврядування. Все. Не треба вигадувати громадська організація. От кажу, от ви, наприклад, ви не відноситесь до органів держави, ви дійсно громадська організація. Вони кажуть, ви в нас не зареєстровані. Де, кажу, в Мін'юсті. Кажу, ви зрозумієте, що навіть відповідно вашого громадського, ні, господарчого кодексу в Мін'юсті мають реєструватися суб'єкти господарювання. Він не призначений для реєстрації ані органів держави, ані органів місцевого самоврядування, органів державної влади, ані органів місцевого самоврядування. Добре. В результаті ледве-ледве ми змогли донести таку просту думку, що побігла дівчинка, зняла копію і на копію поставила відміточку, вони нарешті прийняли. Але після цієї розмови податкової інспекції далі пішло як по маслу. Ми дуже швидко, практично миттєво здали документи в так званій Нацполіції в АНД районі. Просто хлопець вийшов, каже, я все зрозумів, і фактично з нами піднявся в канцелярію, швидко зняли копію, швидко віддали документ. В інших структурах там з'ясувалося, що в нас, ну, наприклад, в обласній поліції, ну, настільки бідна канцелярія, немає копіювального апарату. Було дуже образливо за дівчат, що вони практично в злиднях живуть, працюють, що вона там бігала по поверху, ледве-ледве знайшла, хто зніме копію. Така ж сама ситуація з'ясувалась в нашій Службі безпеці України, в громадській організації Служби безпеки України. Немає грошей на копіювальний апарат, і ну, ми були змушені просто самі зняти копію, дати копію, щоб вони поставили відміточку. В інших структурах якось вони були трошки більш багатими, ніж оці отакі от величезні, да, обласні структури. Да, ми занесли також в облраду, вже не ризикували, просто одразу з копіями заносили. Занесли в департамент освіти та науки, занесли в департамент щось там по здоров'ю, ну якось там вони так дивно називаються. Ну, куратори лікарень і медичних закладів в АНД районі. Нам треба було повідомити, що ми взяли на баланс, вже облік, провели облік, не ще не взяли на баланс, провели облік майна в межах АНД району, і ми повідомили, що все це тепер майно територіальної громади. Ми сьогодні зробили величезну роботу, я вам просто трошки, так, я хизуюсь цим фактом і кажу вам, робіть так само. Будь ласка, якомога швидше утворюйте органи місцевого самоврядування, якомога швидше рішеннями сесії обліковуйте майно на своїй території, повідомляйте органи старої системи, що все, їх, скажімо так, лафа завершилась, і більше вони не можуть розпоряджатися вашим майном, вашою землею і так далі. Повідомляйте їх про те, що далі тепер діє верховенство права на українській землі, живіть за Конституцією. На сьогодні завершую і ну, просто трошки, от, знаєте, от, ну, було приємно вам зробити цей звіт і розповісти вам про таку величезну роботу. Живіть за Конституцією, і у вас все буде нормально, у вас все буде класно. Якщо у вас виникнуть проблеми, а вже ж ви можете завжди розраховувати на нашу підтримку, як інформаційну, так і цілком конкретну фізичну підтримку. Якщо ви не розумієте, як це робити, запитуйте, ми розповімо, як утворити територіальну поліцію, як допомогти людям увійти хоча б позаштатними співробітниками територіальної поліції до органів місцевого самоврядування, захищати себе, захищати своє майно. І працюємо разом. Ми все можемо. Зараз ситуація повного безвладдя в Україні, і якщо український народ не застосує свою установчу владу, не почне реалізувати державну владу на українській землі, то, пробачте, це зробить хтось інший. А навіщо нам залишатися в стані стада? Будьте вільними, живіть вільними. На все добре. Ще побачимось.